Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік, коли столи будуть буквально вгинатися від різних наїдків. І одне з головних місць займають фаршировані страви. Сьогодні будемо фарширувати курку. На моєму каналі є багато таких рецептів. Причому у них фігурує не тільки курка, а й індик або гуска. Тож додавайте цю страву в свою скарбничку. Для фарширування нам треба взяти курку вагою два кілограми. Розділяємо її вздовж. Розділяємо грудинку навпіл. З грудної клітки видаляємо зайві кістки. Звільнюємо місце для фарширування. Робіть так, як я показую на відео. Отже, підготували курку, а зараз будемо її зашивати. Залишаємо лише один отвір для фарширування. Зашити треба навіть отвір біля шиї. Курку посипаємо сіллю зверху і змащуємо нею всередині та кладемо птаха до холодильника. Зараз настав час готувати начинку для фарширування. Для цього беремо дві морквини та дві цибулини. Моркву натираємо на крупній терці, а цибулю нарізаємо кубиками. На пательню наливаємо дві столових ложки олії і смажимо цибулю до м'якості. Потім додаємо моркву і продовжуємо смажити до готовності. Беремо чотири варених яйця, попередньо очищених. Нарізаємо їх кубиками або натираємо. У окремій мисці також є двісті грамів відвареного рису, до якого ми додаємо засмажку та терті яйця. Засипаємо пучок нарізаної петрушки, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки приправи до м'яса, дві чайних ложки куркуми, чорний перець за смаком. Все розмішуємо до однорідності. Начинка готова, фаршируємо курку. Трамбуємо гарно і щільно. Допомагаємо собі лопаткою або ложкою. Наша курка стає круглішою та звабливішою. Після цього зашиваємо отвір.
Зв'язуємо також стегенця курочки. У окремій мисці розмішуємо по одній столовій ложці сметани та майонезу. Солимо за смаком, додаємо небагато приправи до курки. Все змішуємо. У форму вкладаємо два листа фольги і поміщуємо нашу курку грудкою донизу. За допомогою кулінарного пензлика змащуємо її сметано-майонезною сумішю з усіх боків. Далі загортаємо фаршированого птаха у фольгу. Духову шафу нагріваємо до ста вісімдесяти градусів і ставимо курку випікатися приблизно на годину-півтори. Моя курка вже через годину практично готова, але наприкінці треба відкрити фольгу, щоб птах вкрився апетитною золотавою скоринкою. Ця страва сто відсотків прикрасить ваш стіл. Як бачите, я додала до неї свіжі овочі, огірки та помідори. Зараз покажу, яка курочка у розрізі. Начинка зберегла аромат та сік, тому вона дуже смачна та соковита. Повірте, курка, фарширована рисом, овочами та яйцями, один з найкращих варіантів на свято. Тож приготуйте таку курочку на Різдво чи Новий рік, і ви не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!